Китай – головний помічник Росії у війні проти України. Такої думки європейські союзники. І про це нещодавно знову заговорили в Єврокомісії. Не заперечують такої ймовірності і в Україні. Хоча б з тих міркувань, що у полоні вже сидять двоє громадян К Н Р. А лідер Піднебесної, усупереч посиленій загрозі атак Б П Л А, таки полетів до Москви, де й затримається там на чотири дні. Чого слід нам чекати від поглиблення співпраці Москви та Пекіна і чи залишилося у диктаторів поле для маневрів, спробувала розібратися Анна Басова.
Один із найжаданіших гостей на путінському параді дев'ятого травня. Щоб прийняти літак Сі Цзіньпіна у столичному Внуково, до Москви стягнули ледь не всі наявні системи П П О. Втім, усе не завадило українським дронам пробити цей щит, через що сотні тисяч росіян на кілька годин, а то й діб позастрягали в аеропортах. З цієї ж причини, вочевидь, Путін побоявся зустрічати китайського лідера особисто. За нього це зробила віцепрем'єр Тетяна Голікова. У Кремлі натомість Путін демонструє всі грані власного пафосу. Тут і червоні килимові доріжки, і військовий оркестр, і прапори у людський зріст. На тлі цього торжества гігантоманії обидва виголошують – боротимуться проти світової гегемонії Заходу.
Сьогодні, коли світ лихоманить від політики однобічності та демонстративного силового залякування, Китай співпрацюватиме з Росією та на праві великої держави і постійного члена Радбезу О О Н рішуче відстоюватиме історичну правду про Другу світову війну і підтримуватиме авторитет і ключову роль Організації Об'єднаних Націй.
Втім, головні події розвиватимуться поза об'єктивами камер. Численні світові медіа відзначили, на відміну від більшості лідерів, Сі Цзіньпін прилетів до Москви аж на чотири дні. І парад геть не головна мета його візиту. Перші переговори між лідерами вже відбулися і матимуть місце й після дев'ятого травня. Одну з тем начебто з'ясували журналісти агенції Bloomberg. І це майбутнє газогону «Сила Сибіру-два».
Москва давно прагне досягти домовленостей щодо проєкту «Сила Сибіру-два», щоб зміцнити зв'язки, а також збільшити потоки газу до найбільшого у світі імпортера енергії. Для Пекіна, який має інші варіанти постачання та політику диверсифікації імпорту, угода не настільки важлива. Однак економічна напруга з обох боків може наблизити обидві сторони на крок ближче до компромісу. Росія перебуває під суворими західними санкціями, а власні промислові та торговельні труднощі Китаю роблять дешевший газ привабливим.
Те, що Пекін і Москва можуть домовитися щодо нарощування взаємної торгівлі, припускає і директор програми російських і білоруських студій Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ярослав Чорногор. Мовляв, Сі не побоявся відсутності гарантій безпеки від України, ще й терміни візиту розширив. Однак за будь-якого сценарію сприймати цю зустріч легковажно аж ніяк не варто.
Економічна і військово-технічна співпраця – це те, що становить для України серйозну загрозу, тому що Росія наразі перебуває в дуже складній економічній ситуації. Ми часто акцентуємо увагу на людському ресурсі росіян, але насправді у них бракує всіх ресурсів для ведення війни – технічних, технологічних, озброєння, сприяння Китаю російській економіці – це вже для нас небезпека.
На запити преси щодо ймовірних тем переговорів не відповіли ані в Кремлі, ані в Пекіні. Та у тому, що Китай – головний помічник путінського режиму, одностайно заявляють і в Україні, і в Євросоюзі. Днями про це знову заговорили у Єврокомісії. А президент України Володимир Зеленський нагадав, на Донеччині бійці Зе Ес У взяли у полон двох громадян К Н Р, які своєю чергою засвідчили, Росія пообіцяла не відправляти їх на фронт. Офіційний Пекін свою причетність до цього спростовує. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.